Заява НАБУ про відмову Солом'янського райсуду Києва закрити справу проти колишнього народного депутата Миколи Мартиненка не відповідає дійсності. Про це заявив його адвокат Петро Бойко. Він відзначив, що публічні заяви НАБУ є намаганням відомства зберегти обличчя після програного процесу і продовженням піару на нібито справі Мартиненка. За словами адвоката, цитую: НАБУ спекулює громадською думкою, використовуючи складні для розуміння пересічному громадянину юридичні термінології. Детективам НАБУ достеменно відомо, що фактично юридично рішення суду від 11.01.2017 змушує їх закрити провадження щодо Мартиненка. Просто чинне процесуальне законодавство визначає єдину форму судового рішення про зобов'язання закрити кримінальне провадження, саме так, як написано в ухвалі Солом'янського районного суду. Кінець цитати. Я нагадаю, що в четвер Солом'янський райсуд столиці розглянув скаргу Бойка і зобов'язав НАБУ протягом 10 днів прийняти процесуальне рішення про закриття кримінального провадження щодо Мартиненка.